На часі новини. Вечір добрий. Події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н у випуску.
В Кабінеті міністрів завершилось моделювання практичних сценаріїв дії зони вільної торгівлі з Європейським Союзом.
І вовки ситі, і вівці цілі, як вільно торгувати з Європою на українських умовах.
Завищення фактичного обсягу виконаних робіт і, як наслідок, отримання надлишкових коштів.
Зі скарбниці у кишеню, як державні гроші осідали на приватних рахунках. Тепер про ці та інші теми докладніше. Упродовж двох місяців уряд має визначитися зі своєю позицією у перемовинах із Європейським Союзом. Головним чином працюватимуть над умовами імплементації угоди про асоціацію. Робочу групу очолить віце-прем'єр Юрій Бойко. Водночас глава Кабміну доручив представникам профільних міністерств і відомств проаналізувати можливі ризики створення зони вільної торгівлі з Є С. Азаров підкреслив, необхідно зосередитись на пошуку вигідних для України умов.
Питання наповнення бюджету і економічного розвитку України безпосередньо пов'язане з нашими економічними інтересами на європейському напрямку. В Кабінеті міністрів завершилось моделювання практичних сценаріїв дії зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Здійснено попередній секторальний аналіз ризиків для вітчизняної економіки в цих умовах. З цього витікають певні висновки щодо того, про які умови імплементації угоди ми повинні домовитися з європейськими партнерами.
Ухвалили держбюджет, в Україні подорожчала валюта, а Черкащина лідирує у виробництві м'яса. Про це та інше дивіться далі у короткому відеоогляді новин України.
Україна з бюджетом на дві тисячі чотирнадцятий рік. За нього проголосувало двісті сорок дев'ять народних обранців. Розгляд та ухвалення документу тривали всього п'ять хвилин. Увесь цей час біля трибуни та у президії парламенту стояли опозиціонери. У держбюджеті закладений дефіцит два і сім відсотка та інфляція вісім відсотків. В Україні здорожчав долар, повідомляє інтернет-портал «Бізнес-Вісті». Населенню продають валюту по вісім гривень тридцять одну копійку за один американський, а купують по вісім гривень двадцять шість копійок. Експерти вважають, що здорожчання долара – явище сезонне. Кажуть, валютний ринок ще зазнає впливу новорічних свят. Очікується, що ситуація зміниться до двадцятого січня, тоді долари знову здешевшають.
Черкаська область у дві тисячі тринадцятому зберегла лідерство з виробництва м'яса. Таку інформацію оприлюднила Державна служба статистики. Станом на перше січня в Україні збільшилося виробництво основних видів продукції тваринництва. Зокрема, м'яса минулоріч виробили понад три мільйони тонн. Це на вісім відсотків більше, ніж у дві тисячі дванадцятому. За підсумками останніх років на цьому ринку лідирує Черкащина, хоча виробництво свинини яловичини торік тут впало на півтора відсотка. Законопроект про заборону нарікати новонароджених незвичними іменами зареєстрували у Верховній Раді народні депутати-регіонали Володимир Мисик, Ельбрус Тадеєв та представник «Удару» Артур Палатний. До чорного списку потрапили імена вигаданих персонажів, географічні назви, флори й фауни, титулів, хвороб, одночасне сполучення букв, символів або цифр, абревіатур та назви неживих предметів. Наразі законопроект знаходиться на досесійному розгляді у комітеті.
Продовжуємо. Минулого року оперативний підрозділ Державної податкової інспекції Черкас виявив шість фактів зловживань у сфері державних закупівель. Більше п'яти мільйонів гривень збитків завдано державі. Нечистими на руку виявилися керівники комерційних підприємств. Подробиці далі.
Зловживання у сфері держзакупівель переважно стосувалися розкрадання бюджетних коштів, ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах та легалізації коштів, здобутих злочинним шляхом, зазначають у Д П І міста.
З числа виявлених правопорушень три було пов'язано з виконанням будівельних робіт, а три з виконанням певних послуг, які надавали ці підприємства за державні кошти.
Ці злочини були пов'язані з ремонтом доріг, будівництвом та реконструкцією об'єктів соціальної сфери на території Черкас та області, а також стосувалися держзакупівлі для надання певних послуг населенню за бюджетний кошт.
Найбільш розповсюдженою схемою зловживань і порушень в сфері бюджетних закупівель є завищення фактичного обсягу виконаних робіт і, як наслідок, отримання надлишкових коштів, які перераховувалися на фіктивні суб'єкти підприємницької діяльності, потім переводилися в готівкові кошти і таким чином розкрадалися.
За фактом правопорушень відкрито кримінальні провадження, триває розслідування. Винним світить загалом від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі. До речі, керівники підприємств-порушників досі перебувають на своїх посадах. Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
На автошляху Київ-Знам'янка неподалік села Валява багатотонну вантажівку протаранив мікроавтобус. Від потужного удару «Форд Транзит» сто тридцятий ЗІЛ перекинувся на бік. п'ятдесятичотирирічного водія бусу затисло у салоні. Визволяли його із пастки бійці пожежно-рятувальної частини Городища. Із чисельними травмами постраждалого госпіталізували до райлікарні.
А на Канівщині у селі Бобриця ледь не згоріла приватна баня. Вдень господарі розтопили пічку у лазні, розміщеній на другому поверсі житлового будинку. І невдовзі побачили, як із неї валять клуби диму. Загасити пожежу самотужки їм не вдалося, стихію приборкали професіонали. І житловий будинок від знищення врятували. Як з'ясувалося, причиною загоряння стало несправне пічне опалення. Його змонтували з порушенням вимог пожежної безпеки. шістнадцять тисяч квадратних метрів доріг державного та тридцять тисяч квадратних метрів місцевого значення запланували відремонтувати автодорівці Черкащини в дві тисячі чотирнадцятому році. На все це необхідно понад вісімдесят мільйонів гривень. Крім того, до кінця травня мають ввести в експлуатацію відрізок смуги дороги Черкаси-Сміла, яку закрили наприкінці минулого літа. Більше про плани автодорівців розповість Олександр Чернега.
Зима дві тисячі тринадцять перевірила на міцність вітчизняні дороги. На їх порятунок із бюджету були виділені мільярди гривень. Переважав ямковий ремонт. Він і запобіг подальшому руйнуванню дорожнього покриття. І поки що залишається пріоритетним у роботі дорожників України та Черкащини зокрема.
Ми, як робили обстеження, все ж таки акцентували увагу, щоб провести ямковий ремонт. І по орієнтовним цифрам, зараз вони підбивають точно, це близько шістнадцяти тисяч дорог державного значення, близько тридцяти тисяч десь місцевого значення. Це ті ділянки доріг, які можна буде зробити ямковий ремонт.
Гроші, витрачені на ямковий ремонт, українські водії вважають викинутими на вітер. Такої ж думки і фахівці.
Термін, согласно Д Б Н, це один рік, а саме покриття, воно по суті не міняє. Якщо ти зробиш в одному місці, далі це покриття буде зруйнуватися в іншому місці, і ми проблему цим не рішимо.
Українські дороги можуть врятувати капітальні ремонти, але грошей на це немає. Хоча уряд та профільне міністерство з розумінням ставиться до проблеми.
Позиція Укравтодора, і ми будемо робити так, щоб дійсно на ямковий ремонт була ця цифра не менше. Але поряд з цим ми зараз і Укравтодор, і Кабінет міністрів все-таки звертає увагу на робити кардинальні такі дії щодо е, все-таки капітального або поточно-середнього ремонту, так як ми зробили на канівських об'єктах.
Закритий наприкінці минулого літа відрізок дороги Черкаси-Сміла буде оновлено, кажуть автодорожники. Для цього вже проведені відповідні тендерні процедури та виготовлена документація. Крім того, вони сподіваються на милість цьогорічної зими і обіцяють з настанням тепла відразу взятися за ремонт доріг. Олександр Чернега, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Інформаційний підсумок четверга у Ч С Н ще про таке.
Наносяться по відтінкам. Спочатку саме темніші відтінки наносяться, а потім вже до більш світлішого.
Шоку картини – мистецтво, яке хочеться з'їсти.
Тематики нет, это, это эмоции, это первый дебют.
Емоції та світогляд талановита молодь Черкаського краю створює абстракціонізм. дев'ятнадцятого січня українці відзначатимуть останнє з циклу різдвяно-новорічних свят – Хрещення Господня або Водохреща. Традиційно цього дня освячуватимуть водойми. На Черкащині офіційно визначили дев'яносто п'ять місць для хрещенської купелі. Йорданії мають пологий берег та є безпечними для занурення. У посиленому режимі у цей час працюватимуть медики та рятувальники, стежитимуть за самопочуттям людей, облаштують аварійно-рятувальні пости і встановлять намети, в яких можна буде перевдягнутись та зігрітися гарячим чаєм. В обласному центрі зануритися в освячену студену воду пропонують на чотирьох пляжах – Митницькому, Товберег в районі Бочки, на Рів'єрі та у Річпорту. Надзвичайники очікують, що цьогоріч на Йордана моржуватимуть до тридцяти п'яти тисяч черкащан. Солодке мистецтво. Черкащанка Анастасія Ділова малює картини шоколадом. Смачні роботи вона почала створювати минулого року. На кожну витрачає від двох до чотирьох годин часу і по кілька плиток шоколаду. До солодощів Настя байдужа, а от її рідні та друзі ледве стримуються, аби не покуштувати таку красу.
Беру, звичайно, я шоколад зараз чорний, він буде на водяній бані розтоплюватися. І вже по мірі того, як він розтоплюється, буду змішувати його з білим, для того, щоб отримати необхідні для відтінки для, саме для роботи.
Це кондитерський шоколад. Чорні та білі солодощі Настя змішує, щоб отримати потрібні відтінки. Потім береться за роботу. Фото попередньо обробляє, потім через пергамент наносить на нього шоколад.
Наноситься по відтінкам. Спочатку саме темніші відтінки наносяться, а потім вже до більш світлішого переходиш і в кінці вже заливається білим шоколадом. Коли застиває, я можу побачити фінальний результат.
Коли чорний шоколад затвердне, дівчина його знімає з трафарету та робить картині білу основу. На одну роботу вона витрачає кількасот грамів солодощів. Каже, все залежить від розмірів.
На велику, на десять на п'ятнадцять це йде сто грам шоколаду білого, на тринадцять на вісімнадцять йде двісті грам шоколаду і вже на чотири там шістсот грам шоколаду йде.
Всі роботи Насті їстівні, зберігати їх можна від півроку і до півтора. Першу свою картину Настя виготовила наприкінці дві тисячі тринадцятого. Каже, все вийшло спонтанно. Хотіла здивувати друзів на річницю весілля. Відтоді замовлень не бракує.
Ми взагалі були в захваті, це так гарно, що мені чоловіку дуже сподобалось. По цей день воно у нас лежить в холодильнику, ми її не їмо, ми її боїмося з'їсти.
Мама такому захопленню доньки не здивувалась. Каже, з дитинства Настя цікавилась творчістю.
Від моєї дочки можна очікувати все, що завгодно. Вона що, що побачить і що захоче, то вона все зробить.
Малює майстриня переважно портрети рідних та друзів. За чотири місяці вона створила вже близько шістдесяти картин. Увійшов до її колекції портрет Кобзаря. У лютому його виставлять на благодійний аукціон. Віта Зорич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
вісімнадцять робіт у стилі абстракціонізм молодої художниці Світлани Тихомирової презентували в обласному художньому музеї. У своїх творах авторка зобразила власні емоції та бачення світу. Експозицію проводять у рамках проекту «Талановита молодь Черкаського краю». На відкритті виставки побувала наша знімальна група.
У цьому невеликому приміщенні концентрат емоційності та креативу роботи молодої художниці Світлани Тихомирової байдужими не залишають нікого. Відвідувачка Катерина із задоволенням затримується біля кожної картини, щоб краще роздивитися усі деталі.
Ну, я не спеціаліст, але мені дуже сподобалось, тому що я і друга, ну, інша в мене спеціальність, я сама викладач історії. Що можу вам сказати, мені дуже сподобалось, такі приємні, як вам сказати, приємні відчуття.
Перша персональна виставка Світлани Тихомирової відкрилася у художньому музеї в рамках проекту «Талановита молодь Черкаського краю». вісімнадцять робіт виконані у стилі абстракціонізм.
Це все світові практики абстракціонізму, художні практики абстракціонізму. Світлана їх переосмислила для себе, видала по-своєму. І що можна сказати? Звичайно, в неї разом із нефігуративним живописом присутні і образні композиції.
Художниця зізнається, коли починає малювати, ніколи не знає, що зрештою з'явиться на полотні. Спонтанність і свобода самовираження – головні пріоритети в її творчості. Роботи для першої виставки обирала, керуючись інтуїцією. Каже, просто хотіла оголити душу людям.
Тематики нет, это, это эмоции, это первый дебют, а, то есть это, это как бы Светлана Тихомирова с, с позиции, с эмоциональной позиции, то есть я открываюсь вам вот с такой, с такой стороны.
Побачити роботи молодої художниці можна упродовж місяця. Ірина Васюра, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Поки що це всі новини. Хочете знати більше, зайдіть на наш сайт росмедіа крапка ком крапка ю а. Чим позначився цей день у світі спорту, вам розповість Анна Іванченко. Далі буде ще прогноз погоди. Побачимось.
Доброго вечора. З добіркою свіжої інформації вас вітає спортивна редакція. У Черкасах завершився перший матч у чвертьфіналу Кубка України. У межах нього черкаські мавпи грали проти Б К «Донецьк». Мавпи з Донецьком зуміли видати результативний поєдинок. Перемогу ж у матчі здобули гості з рахунком сто дев'яносто чотири. У цьому матчі черкаські мавпи не могли розраховувати відразу на двох гравців попередньої лінії. Через ушкодження поза грою опинилися Ігор Чумаков та Станіслав Сокур. Саме через трисекундну зону донеччани здобули свої перші очки. Розмін слемданками на старті матчу від Кілінсворта та Ошборна дали зрозуміти, що гра буде видовищною та результативною. У такому ж стилі Кілінсворт ще двічі вдарив і допоміг у середині третього періоду Донецьку піти у відрив дев'ятнадцять дев'ять. У другому періоді молодому Святославу Михайлюку вдалося покращити господарям відсоток реалізації дальніх. Його два триочкових поспіль скоротили відставання мавп. Нарешті знайшов свою гру у трисекундній зоні Ошборн. Джейсон вже в першій надрезультативній половині здобув п'ятнадцять очок і допоміг команді виграти десятихвилинку. Правда, у значно кращому настрої майданчик після першої половини полишали гравці Донецька, які на цей момент вигравали п'ятдесят три сорок два. Після великої перерви черкасці почали грати агресивніше в захисті. Таким чином, на початку десятихвилинки легких очок гості не здобували. Цупкий індивідуальний захист зумів скоротити майже до мінімуму різницю в рахунку. А в нападі продуктивно виглядав дует Сміт-Ошборн. Після двієчки від американців різниця скоротилася до чотирьох очок – п'ятдесят дев'ять шістдесят три. Однак у важливий момент для Донецька Мічел влучив з периметру і повернув гостям впевненість у власних силах. На заключну десятихвилинку команди виходили за двозначної різниці в рахунку сімдесят сім шістдесят шість для гостей.
Были очень такие глупые, можно сказать, детские ошибки в защите, особенно э, плохо сыграли в первой четверти в защите. Концовку первой четверти, когда пропустили за последние там, полторы секунды семь очков, по-моему. Вот. э, Где-то сегодня, пытаясь сохранить свежесть э, основным игрокам, поскольку как бы ротация ограничена, там, трех игроков травмы, пытался выпустить молодежь в первой четверти, они, к сожалению, сегодня как бы не справились с тем давлением и ответственностью, которая на них легла.
Черкасці хоч і не перемогли, але дещо покращити свої шанси на боротьбу за фінал чотирьох Кубка зуміли. У четвертому періоді повів за собою Мур, який реалізував кілька важливих проходів. До того ж, у цій грі Рональд віддав п'ятнадцять результативних передач. Та коли мавпи знову суттєво скоротили свою різницю, Донецьк стояв. Допоміг гостям у цьому надважкий дальній Кінга. Мавпи теж відповіли дальньою артилерією, при цьому ж з периметру забив навіть Ошборн, який цього вечора був дуже продуктивним – тридцять три очки та десять підбирань. Та результативність бігмена мавп лише скоротила відставання. дев'яносто чотири сто перемога Донецька у результативному та емоційному першому матчі чвертьфіналу. Матч-відповідь відбудеться двадцять п'ятого січня у Донецьку. В'ячеслав Лопушанський, Анна Іванченко, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт.
Черкаські танцівники художнього колективу сучасної хореографії «Вікторія» готуються підкорювати Кубок Європи на міжнародному фестивалі мистецтв «Столиця запрошує», який відбудеться наприкінці січня в Києві. Змагання такого типу в Україні проводять вже втретє. Втім, черкаські спортсмени цього року вперше виступатимуть в номінації по шоу-дисциплінах. Якою новизною підкорюватимуть столичний танцпол черкаські танцівники – далі у сюжеті. Ритмічні синхронні рухи, яскраві костюми та запальна музика – основні аксіоми для учасників Кубка Європи по шоу-дисциплінах. У цій номінації черкаські танцівники виступатимуть вперше. Проте не хвилюються, адже минулого року вже підкорювали танцпол Кубка Європи в індивідуальних виступах.
Е, Учасники були е, сильні. Е, е, Цього року я теж намаг- е, намагаюся і, і тренуюся, щоб зайняти призові місця.
Цьогоріч Кубок Європи проводять в межах міжнародного фестивалю мистецтв «Столиця запрошує». Позмагатися за першість приїдуть спортсмени з України та Європи. Черкаський танцювальний колектив «Вікторія» свій номер представлятимуть у складі більше двадцяти танцівників. Для декого з них це дебют на великій сцені.
Ходжу на тренування по декілька годин, щоб хорошо виступити. Мене підтримують у спорті мама і тато.
Танцювальний номер черкаські танцівники поки що не розголошують, втім наполегливо тренуються. Тренер колективу зізнається, потрібно ще багато працювати.
Это шоу, это картинки. То есть тут детки смогут показать себя как в сольных выступлениях. То есть это отдельная дисциплина, джаз, модерн, контемпорари. Это э, чуть-чуть как бы другая ипостась от современных танцев, от спортивных танцев, которая отличается. Э, я на этом фестивале буду работать в составе жюри, что, в общем-то, тоже очень почетно и почестно. Вот. И я думаю, что как опытные танцоры в сольных выступлениях э, подтвердят свою возможность участия в дальнейшем чемпионате мира ай ди эф, э, так и более маленькие опытные танцоры, которых мы будем вывозить как солистов, так и группы, э, чтобы они привезли максимально большое количество кубков домой в Черкассы.
Свою вправність та уміння черкаські танцівники на Кубку Європи демонструватимуть двадцять п'ятого та двадцять шостого січня на столичному танцполі. Анна Іванченко, Сергій Резніченко, Ч С Н Спорт. І на завершення рубрика про спортивні курйози та казуси у світовому спорті. Тренер з біатлону збив свого підопічного з ніг. Курйоз стався з провідним і досвідченим чеським біатлоністом Міхалом Шлезінгром. Під час гонки переслідування у німецькому Рупольдінгу тренер так хотів допомогти спортсмену, що, підносячи склянку з водою, наступив на одну з лиж. Про серйозний результат Міхалу можна було забути. На сьогодні у нас все. Перемог вам у житті. До побачення.